Я всіх вітаю. Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про знакову подію, яка стається в відносинах між Україною та Польщею, і це пов'язано з недавнім приїздом президента Польщі Анджея Дуди до Києва. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео. Отже, в нас є дві новини. Одна хороша і друга погана, скажімо так, для деяких українців. Отже, цього тижня багато хто з вас знає, що президент Польщі Анджей Дуда приїжджав до Києва і там було підписано угоду про співпрацю. Співробітництво охоплюватиме тісний зв'язок між канцелярією прем'єр-міністра, Міністерством цифрової трансформації України та Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації України. Метою договору є сприяння співпраці між Польщею та Україною та проведення обмінів у сферах, пов'язаних з новими цифровими технологіями та кібербезпекою. І нові інформаційні рішення мають працювати в обох напрямках. Головною метою зараз є інтеграція систем польської системи «MyОбиватель», а також української системи «Дія». Завдяки ним документи громадян Польщі зможуть функціонувати в Україні і навпаки в Польщі буде якби повністю функціонувати наша українська Дія. Зараз ми вже частково бачимо, що для людей, які після 24 лютого приїхали, частина якби цього додатку Дія, вона і так вже працює там в Польщі, але це вже має бути такий загальнонаціональний масштаб. Хороша новина полягає в тому, що ми в цьому плані далі зближаємося з Польщею, ми стаємо якби як одне ціле, і на території наших двох країн громадяни обох країн зможуть вільно пересуватися без жодних там оригіналів документів. Це є дуже хороша новина. І при цьому в нас будуть інтегруватися в ці системи обидві наших бази. Ну, тобто, якби в нас буде загальна інформація, ми зможемо отримувати загальну інформацію про громадян Польщі, а Польща буде отримувати інформацію про громадян України. Це зрозуміло. І з іншої сторони, тепер є можливість того, що Польща буде надавати Україні повну інформацію про громадян України, які знаходяться в Польщі. Ну і, звісно ж, Україна те саме буде робити з поляками для польської влади. І це є для великої частини українців, це є погана новина, тому як це буде пов'язано зі сплатою податків. Бо якщо раніше, там, наприклад, півтора роки назад ми з вами говорили про два таких варіанти, як можна в Польщі більше заробляти. Перший називається UA-контракт, другий називається Довідка податкового резидента України. Коли ви в українській податковій берете довідку про те, що ви являєтесь податковим резидентом України, надаєте цю довідку в Польщу, роботодавець її подає до ЗУСу, і за вас не сплачуються податки, і таким чином ви там отримуєте трохи більше заробітної плати на руки. І ще півтора роки назад я говорив, що настане той день, коли зроблять спільну базу податкову, коли ця інформація попаде в Україну про те, що ви в Польщі податки не сплачуєте і взагалі їх ніде не сплачуєте. І після цього буде висока вірогідність того, що вас заставлять сплатити податки за всі роки, які ви їх не сплачували, і ще додатково вам накладуть штрафи. Ми з вами розглядали також вже дуже давно відео, в якому говорилося про те, що українцям трохи пізніше прийдеться сплатити 19,5% податку до українського бюджету, якщо ви працюєте з довідкою податкового резидента України. Звісно ж, тоді ніхто не вірив, тоді всі говорили, що ніколи такої бази спільної не буде зроблено, і цей Денис Галандзовський нам щось бреше, аби хайпувати на відео. І от, друзі, прийшов той момент, коли от цих два випадки, робота по ЮА-контракту, а також робота з довідкою податкового резидента України будуть дуже і дуже сильно страждати. І це стосується тих, хто і зараз працює, і тих, хто працював на подібних документах останні роки, там, останніх 5, 6, 10 років, в залежності від того, скільки ви там працювали. Тому побачимо, як будуть розвиватись якби ці обставини, як будуть розвиватись розвиток цієї бази, наскільки швидко дана податкова база спільна в нас з'явиться, але я знаю, що вона точно з'явиться, бо також зараз є ще додаткова проблема, яка пов'язана з тим, що люди, які приїхали до Польщі і перебувають там більше ніж 183 дні, змушені будуть зараз платити податки і в Польщі, і в Україні. І це саме через те, що в нас наразі немає оцієї спільної податкової бази. Тож я думаю, що її будуть реалізувати найближчим часом, найближчими місяцями. І тоді, ну, мені навіть тяжко представити, що буде з тими людьми, хто останні роки працювали за такими контрактами, як ЮА-контракт, а також з довідкою податкового резидента України. Тож, друзі, я думаю, що таким людям буде потрібно заплатити податки за ці всі роки для того, щоб уникнути якогось там кримінального покарання за ухилення податків і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво їх почитати. А також пишіть, якщо ви працювали на ЮА-контракті або з довідкою податкового резидента України, пишіть про це в коментарях під цим відео. Будемо читати, дуже і дуже цікаво буде. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!